Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox разом з Денчиком в гру дев'яносто дев'ять ночей прожити в лісі, але це тайкунчик на двох.
Да, я не знаю, Дімон, як тут взагалі прокачуватися. А, мені треба в цю штуку зайти.
Ну да, <laughs> щоб ми були в команді, пацан.
Все. От тепер я поняв. Да.
Нормально, нормально. В цілому прикольчик е, в чому? Ти ось спавниш, е, типу, як дропером, правда, крививатим трохи собі грошей. Поняв? Потім.
А, на нього треба клікати прям. О.
Да, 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 да.
Капуста прям пішла рікою, я тобі кажу.
Ну.
Так, і скільки в мене кешу? двісті баксів. Бемс?
От, ти підібрав, ти купив зразу другий дропер, поняв? Він уже автоматичний і сам, типу, випльовує тобі штуки всякі.
А, да, да. Ну да. Але клікати якось вигодніше, слухай. Як будто би, да?
Ну, то да, тут вообще якийсь такий цікавий дропер. Ну, я такого не бачив взагалі.
Ти представ, щоб мати якогось автоклікера, поняв? Який клікає там тисячу кліків в секунду.
<laughs> Ну, це, це було б жорстко, це було б жорстко.
І ти поняв? <laughs> Зайшов. Бемс, бемс, п'ять раз режим положив і все. І пішов щасливий.
Ну, у мене ось вже є якраз чотириста дев'яносто баксів. <gasps> десять не хватає, ю-маю. Я вже купляю.
У мене вже дропери по десять кидають, плюють.
Ну, в мене вже ось четвертий дропер, пацан.
А, пацан, що ти якось так одірвався прям шустро, чуєш?
Поняв? Ну, я просто часто підбирав гроші, поняв.
О, якийсь ящик! Я за ящиком.
Ящики?
Дивися.
О, в натурі диви. А ну-ну-ну. Так, не робукси, пацан.
І що? А, я його не можу взяти, чуєш, відкрити?
А чо?
Він за робокси відкривається.
А, за робукси. Обалдеть, вони придумали. <laughs> Лол. Ну, ладно.
О, мені помагають, чуєш?
Да, у мене тут теж є, стоїть персональний клікер, поняв?
<laughs> Халява, как будто бы, чуєш?
<laughs> Ну, найсік. Опа.
Бери тільки і прокачуйся.
Я думаю, ось о що. Ем, тут десь якось. Але це б дорого. Тут можна, коротше, прокачувати в таких режимах, поняв? Всякі собі там пушки, якісь там перетворення туди-сюди. І от.
Оп, оп, оп.
Не поняв, пацан, ти що там наклав? <gasps> Я собі теж таке хочу, чуєш?
Оп, оп, оп.
Ти за одинадцять робоксів купив, пацан!
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну, а ти що хотів?
Е.
Чуваче, думав, що ти будеш самий крутий?
Так, чувак, ми ж в команді одній, алло, алло, а мене, мене так, такого нема, що робіть.
Ні, чуваче. Алло, мене дві тисячі триста, чуваче. Дивися, пішла прокачка повним ходом в мене.
<laughs> Да, ну ти жук, конечно, чуєш?
Ну, а ти що думав? Що я буду оце клікати його?
Лепа.
Ні.
Ну, вообще, да. Так як і задумувалось, поняв?
Що в мене там по грошам? У мене вже двушка, а в тебе ще сто баксів накапало. Ти, чуваче.
Ну, ми люди прості, поняв, нас немає одинадцяти робоксів. Ми все своїм трудом, своїми силами.
Що це таке?
Де?
Де я гроші потратив взагалі?
А я не знаю, це теж якісь дропери, поняв, але що за дропери, непонятно. Я так і не поняв.
Так, що в магазині є? А, ну, всякі пушки за робокси, всяке-всяке, понятно, понятно, коротше. Нічого толкового, поняв?
Ну, стандартний шоп, стандартний шоп.
Та-та-та, нічого вообще.
Я ось куплю зараз останній той. А, це апгрейдер? Опа.
О, бабло. Мені цікаво, я можу прийти твоє бабло вкрасти?
Ні-а.
Ні, ну, жалко.
Ми ж в одній команді, що куди ти його вкрадеш? Щоб потім все одно прокачувати нашу спільну базу? <laughs> Пацан.
Пацан, я щось усе качаю, а ти щось взагалі не качаєшся, тобі не кажеться, диви.
Ні, ну вибачте, чуєш, конечно, як у вас купа грошей є, то що мені зробити? Я бідняк.
Дивися, бемс.
Я простий пацан з села.
Я собі, я собі ось вже купу всього наставив, а ти ще досі щось не можеш нічого собі зробити.
Та пацан, так не чесно, ти мене булиш, ти мене сидиш булиш.
Дімон, в чому проблема?
Це так вообще, ти хоч би совість якусь мав.
<laughs> А мені цікаво, а ну чекай.
Не буду.
Чисто, ти, чисто теоретично. Я ж можу це зробити? А, ні, на жаль.
Ня.
Уви, уви, Дімон, я тобі хотів помогти, чесно.
Ех, капець. Це просто жесть.
Але сам режим, сам режим не хоче, щоб я тобі зробив добро.
Да, такий пацан теж каже, знаєш, все сам добивайся.
Та поэтому ти ізвиняй, ну, бізнесменом сьогодні буду я, бо в мене чотири тисячі баксів.
Ммм, крутий ти пацан, крутий ти пацан.
Я не знаю, як тебе, Дімон, но в мене вже другий поверх появився. Я там так подумав, що в мене скоро там може і появиться другий дропер, поняв, так що...
Я пацан бачу, ти знаєш.
Так. Треба, треба робити бізнес. Бемс, другий дропер. Let's go. І...
Ой, пацан закинув одинадцять робоксів і дав тягла, ти представляєш? Це просто шок. <laughs>
<laughs> Чувач, я дав такого тягла, що ти ще й не бачив.
Це просто жах. Куплю хоч стіни якісь чи що, я не знаю. <laughs> То в мене тут задуває трохи.
<laughs> Ну, а ну-ка, бемс, все.
Да ти обалдел, ти вже там собі другий ці, третій поставив дропери.
О. О.
Та це капець, <laughs> як будь.
<laughs> А я все ходжу, тільки кеш збираю, поняв?
А, я сижу цих балбесів клацаю, оленів цих. Який прикол.
Ну.
А потім сиди і думаю, для чого тобі робокси? Для чого тобі робокси? Це на такі випадки якраз таки ці робокси й треба.
<laughs> Щоб вовремя дати тягла, чуваче.
Ну, получається, да. Ну нічого, нічого, я щас, я щас, я щас, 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 подожди, подожди. Щас мої оці бомжацькі дропери родять, подожди, я дозбираю гроші, я до тебе доберусь. <laughs> Правда, це буде трошки, ну, вже пізно, може, але то нічого страшного.
Чуваче, я тобі даю фору вообще, поняв? Я даже не клікаю.
Да?
Я просто стою, жду.
Ні, ну, конечно, це ти чуєш, похвастався.
Ось я прийшов, чотири тисячі взяв і пішов наверх собі прокачувати дропери.
Скільки, скільки, скільки ти взяв?
чотири кеса, бемс, дивися, пішла прокачка.
Пацан, ти обалде... Та в нього тут ще дропер за вісім робуксів.
О, пацан. Не вісім, а десять. І це мега дропер, чуваче.
Да, ну написано вісім. По плюс двісті.
Мене десять.
Та пішов ти, двісті п'ятдесят баксів просто випльовує та шняга йому, ти представляєш? Тут цей п'ятдесят випльовував, поки самий максимальний двадцять дає, а там вообще двісті п'ятдесят. Та це прикол якийсь, я не знаю.
Так в мене тут на першому поверсі теж. А, він дав пі-, він по п'ятдесят реально. Я думав, я думав, по, по двісті п'ятдесят давав.
О, да.
О, так слухай, так бабки, бабки шість чотириста уже, как би.
Ні. Ну, та пацан, з тобою оце такі режими заходити, це просто, я не знаю, собі дороже.
Що ви далі качатися?
<laughs> Я поняв, я б оце якби даже і цілий день стояв, клацав оцей самий бомжацький дропер, я б скільки б все одно не заробив би.
<laughs> Там воно якась, якийсь кейс з ракетою є, чуєш? Пішов подивлюся. Нові кейси появилися.
Да?
Може він буде халявний, як думаєш?
Які кейси, дай подивлюсь, що ти там таке вже понакуплював?
Ось. А воно, воно теж. Якийсь, якась ракета, диви. Флайпак якийсь, поняв?
А, ага.
Тоже за робокси. Ну, на таку біліберду мені як будто би жалко тратити, чесно.
Ну, конечно, да. А чо, диви, в тебе цей дропер тепер по сто п'ятдесят дає, що за прикол?
А я не знаю. Мене заскамили, чувак. Давав по двісті п'ятдесят, тепер по п'ятдесят, а далі прокачаюсь, буде вообще знову по п'ятдесят давати.
Натурі. <laughs> Обалдеть.
А ну щас подивлюся. Просто раді інтересу, дивись. Бемс, прокачую цю штучку. І що? І все, да?
І нічого, все одно все без змін.
Ні.
Да, тут же ж можна такі штуки брати.
А ну, ой.
А як підібрав? А я чо не... А, ні, я підібрав.
Що стріляти не можу?
Я не знаю. Може ми просто один одного не можемо?
А тобі урон наноситься?
Ні, ми один одного, мабуть, не можемо дамажити.
А, ну. В теорії, в теорії, да. Ну пішли когось на-, накажемо, чуєш, вальнемо.
Воно, воно пішли, якийсь синій пацан є, диви.
Пішли його вальнемо.
А ну-ну.
Щоб вже й з клубнікою не казалося йому.
<laughs> Ну да.
Диви, сразу дав, дав газу він нас.
<laughs>
О, я підпалив.
Да? Ну він не дамажиться все одно, да.
А що йому вже?
А, ось о, диви, по чуть-чуть.
А, ні, ну, прям потихеньку, чуєш. Пише, го потім. Ну, го потім.
Ну це ти якусь лабуду купив, я взагалі не знаю, воно якесь таке собі поняв.
Якийсь плазмоган.
А ти можеш за двадцять п'ять робуксів купити нюк?
Який нюк?
Ну зверху є кнопка, бачиш?
Де ти його бачиш?
Зверху кра- червона така.
Нюк.
Нюк. Нюке. Поняв?
Час, бемс.
А ну.
Пробую.
Опа.
Let's go.
<laughs> Ти знаєш, що ти, ти знаєш, що ти зробив?
Let's go!
<laughs>
Щас я уничтожу усі бази, чуваче.
Пацан просто див...
Бемс?
О, обалдеть.
А.
А ти помер?
Да. А, так я просто всіх убив.
Я помер. Да.
Ю.
<laughs> Такий прикол.
Я думав, я бази пацанам поламаю, поняв?
Ні, ну це було б мега жорстко якось, ні?
Да, у мене двадцять п'ять тисяч, чувач, на руках. Тому я пішов.
Угу.
Пішов робити собі.
Угу.
Ну, конечно, конечно.
Как будто би оця книжка должна бути супер цікавою.
Ну, конечно, конечно.
Ну, чекай. А, ну це просто, просто якийсь фаєрбол.
Воно стріляє штуками якимись. А ну да, я провірю теж. А ну.
А ну-ка, диви, бем-бем-бемс. І що?
А, ну, конечно, конечно, да.
І що я зробив?
Шо, шо?
О! Ти по мені, по мені damage вкинув!
Ти купу всяких штуків покупляв. Да?
По мені damage пройшов, да.
А ну стій, воно. Летить ця штука.
Ось стій, на тобі.
А, натурі.
Диви.
<laughs> Прикол. Пішов домахуватись я.
<laughs> Ця как будто би штучка більше дає, да?
Да, вона, вона цікавіша, поняв.
Урону. Чув, Дімон, как будто би ти мене заскамив вообще на якусь біліберду.
Коли?
Я тобі кажу. От тільки що.
Коли я скам? Коли? На двадцять п'ять робоксів?
На цей нюк.
<laughs>
Я думав, я бази щас позносю, поняв?
Та чим погано, пацан?
Пацан, я просто всіх убив. А чим це хорошо?
Ну тут якісь, кстати, такі, поняв, безтолкові ці штуки. Оці типу гани чи що воно.
Я думаю, дальше, дальше лучше буде, не кажеться тобі?
Ну, далі це коли? На третьому поверсі?
А, так я на першому ся поставив.
Да, там теж є всякі приколи.
Чувак! Іди сюди, диви!
Меча. Ого. Або.
Диви, а що за сопілка?
Ой. Ой-ой.
О!
Ой-ой-ой. <laughs> Диви. Так ти, ти поняв, ти визвав е, землетрус, чувак. Куплю я таку штуку.
Ти можеш в мене взяти гани, я ось їх купив.
У мене ось диви, який є меч.
Ти можеш брати. А це ж в мене теж є такий меч.
Е, тихо, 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 мене не бий. Ми з тобою команда, а не вороги. Я йду пацана бить мечом.
Я би пішов би собі автоматку якийсь би купив би, чуєш? У мене тут третій поверх уже появився.
Я не знаю, ці штуки якось не дамажать. Що толку, ну?
А сокира?
Я не знаю, його не дамажить ні меч, нічого.
А сокира нормально?
Я, ну, я не брав сокиру.
Я думаю, що сокира как будто би повинна нормально там наносити.
У мене меч взагалі не дамажить, поняв? У мене якась і анімація багана.
Дивно.
Коротше, режим тут взагалі якийсь поломаний, пацан.
Да.
Це тупо що?
Я тут, ну, я вже третій конвейер поставив. Тут воно супер, супер мега, якийсь супер мега дропер.
А, що?
п'ять робоксів, чувак.
Ой-ой. А, ще один нюк, ще один нюк.
Що це?
<laughs> Хтось купив, походу.
А, ні, це просто попадали ящики, чуєш?
Да? Ну тут просто ця стоїть ракета, поняв?
Так.
Та я й того.
Ракета. А що ракета робить? Пішли почитаємо.
Ну це ж є оцей нюк, поняв?
Ні.
Що ні?
Нюк то бомба, а це ракета. На ній літати треба.
То це ж вона і є, це цей нюк, пацан. Ти коли купив, вона взлетіла, поняв?
А, да? Я просто навіть не звернув уваги.
Ну да, тут ось, тут ось даже написано buy nuke, поняв?
Чувак, я можу тако подути в, в трубочку і тебе закопати в землю.
Та ну, пацан. Пацан, я вірю.
<laughs> А ну, я тобі хочу ляпуха надати.
Е. Ти обалдел? Ми з тобою були команда, е.
І що?
А чо я тебе не дамажу, диви? Мене вообще якісь були лабудові.
Іди сюди.
У мене аж шапка злетіла.
<laughs> Тебе шапка злетіла.
<laughs> Диви, я просто лисий тепер.
<laughs> Ти взагалі лисий.
<laughs>
Чувак, проходь через мої двері.
Ага. Так дивись, я її пройду.
Ага.
А, що?
Ага. Пройшов?
А, а як, а як воно так, е?
Пройшов? <laughs>
Ми ж команда.
Ага.
<laughs>
Команда. То м'яко сказано, що ми команда, чуваче.
Це вообще прикол. Куплю хоч свою. Шу? А чо дамі? О, тепер Діміч, все, поняв.
Були ми би командою, чуваче, у нас би була би прокачка бази з тобою сумісна, понімаєш? А так я прокачую половину.
Так вона ж йде сумісна, пацан. Це ж воно от так воно.
Що вона взагалі далеко не сумісна.
Воно так просто оце і реалізовано, поняв?
О, а мені було цікаво це глянути, дивися. Там по п'ятдесят баксів, тут по скільки? Та й тут. А, ні, тут по сто п'ятдесят.
Що? А пацан вообще якогось бластера купив, походу, за Robux, він мене з одної плюхи потушив.
А, реально?
Да? <laughs>
Щас, чуваче, щас все буде. Де оці стенди? Я щас нам куплю ось цього.
А, так тебе вообще.
Всякі, всякі шняги.
Да, він мене тушить просто з плюхи. <laughs> Це що таке?
Щас, щас, щас все буде, Дімончик. Щас все буде, і в мене теж якийсь появився пістолет.
Ого, це ти?
Ого. Да. Іди бери піколя. А я його вальну з плюхи, ти поняв?
Іду. Оце, походу, такою штукою він і прийшов до нас, поняв?
Бери пістолет, пішли, будемо щас кошмарити всіх абсолютно.
Щас, щас.
Ще візьми, ще візьми оцю штуку, щоб в рог дудіти, поняв?
Опа.
Щоб в землю закопувати.
Да. Ну, щас візьму.
Як будто би вообще толкова штука.
Опа. Ну, вообще дам.
Я щас ще куплю якихось ганів нам. Іди вибирай пушки.
Ти ще докупив?
Да, да, ну в мене ж бабла багато.
А, ну да, конечно. Куди нам, простим людям, до вас, багатих?
Так. А, ну і все, в мене більше грошей нема. А, та це не пушки, тут цей.
Це не пушки, це дропери.
А, так. Я взяв дві пушки. Let's go. Оно він, дивись, на, на своїй базі.
Де-де?
Цікаво, я достав?
А, воно ж де.
Диви, вони між собою мутузяться. Пішли їх накажемо?
Пішов я. Пішли? <laughs> Я ж коли проти був.
Диви, бем-бем-бем.
А те воно воно не достає, поняв?
Треба брати в землю закопувати, поняв спочатку отако. Дивись, я закопую в землю, а ти його вирубаєш. Вирубай.
Він падає. Я його надамажить вообще не можу. Що за прикол? Може.
Да, щось по ньому взагалі damage не проходить. О, а чо я? Лупнув.
А ти, видно, через двері прийшов, ні?
Луснув. Ні. Я не йшов через двері.
Ні? Ой. І я помер. А від чого я помер? Він же ж даже без зброї був. Що за прикол? Не понімаю, що з цим режимом не так. <laughs>
А, ти бачиш, що я тут топ один в лобі?
Да? А, реально, да, диви.
В чаті ось, бач, пише, на головному меню.
Is currently richest player with twenty-seven and three K. Поняв? Типа, скільки в тебе грошей, оце скільки воно і написало, що ти, типу, маєш.
Угу.
І ти, типу, самий крутий.
Диви, в мене вже оці сови тут падають, поняв, ігрушки.
Да, диви, реально.
По сорок п'ять баксів приносять.
Обалдеть. Ну, обалдеть, так у тебе дропери стоять по сімнадцять тисяч, пацан. Знаєш, скільки мої стоять?
Пацан, це що, багато?
Мої стоять ще сім тисяч п'ятсот. Це самий останній е, той. <laughs> І то це апгрейдер. <laughs> Мене нічого нема.
О, де, прийшов до нас. У нього якийсь посох, а я його в землю закопав.
Ой, я закопався.
<laughs> Я маг, я маг землі, чуваче.
Це вообще прикол.
А, ти рішив його прям тако, да, наказати?
Да, я прям пів-паф і, і все поняв.
Хочу підпалити.
Я не знаю поки що, я наче й стріляю, поняв, але трохи то без тут.
А, в нього якийсь теж пістік є. Він ще й відкидує.
Якийсь сні- сніжкомьот чи що то воно?
Да, щось таке, якась лабуда.
Пише, е, два на одного.
<laughs>
Чуваче, а хто тобі доктор? Іди в землю закопайся.
Як ти на нашу базу прийшов, то як ти хотів?
Ну, і ще й хоч щоб його не били, поняв?
<laughs> Самий хитрий. Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Якийсь режимчик дуже-дуже дивний, і ви самі побачили, що хто має робукси, той, в принципі, живе отако. А хто не має, живе <laughs> отако. <laughs>
Да. Тому, Дімончик, покемончик.
Ну, пацан, я ще й упав.